Керівник притулку для собак Інеса Власюк проти того, аби він став комунальною власністю. Керівництво житлово-комунального господарства цю ідею також сприйняли без особливого ентузіазму. Заради обговорення цієї теми було зібрано робочу групу. Причиною став лист звернення.
Нижче підписані представники громади міста Коростеня звертаємося до вас з проханням територію, яку займає громадська організація «Твій друг», передати як комунальну власність для створення нового притулку для бездомних тварин у комунальне підпорядкування. Тут підписалося 11 чоловік.
Щодо території, де сьогодні знаходиться притулок, на зібранні оголосили, що будувати там нічого не можна, оскільки, виявляється, ця земля не належить місту. З 1976 року вона перебуває у користуванні Міністерства оборони.
Когда ее мне давали, мы это все узнавали. Мне было сказано, что она не принадлежит.
Розповідаю.
Как такое может быть? Объясните, пожалуйста.
Розповідаю.
Нет.
Державний акт зберігався до сьогоднішнього часу, до минулого року зберігався в Міністерстві оборони.
Ну это же глупо, не может такого быть.
Засекречений. От інформація в Держгеокадастрі була відсутня щодо даної земельної ділянки. Вона рахувалася як комунальною. Дійсно, ми вважали самі, що вона комунальна. Міністерство оборони потихеньку інвентаризує свої землі. Звернулись до нас в кінці минулого року. Ми вперше побачили даний акт.
Ми в подальшому можемо використовувати цю земельну ділянку?
Ні, не можемо використовувати. Ця земельна ділянка є державною власністю.
Ні будувати нічого ми не маємо права.
Не маємо права.
Інше питання фінансове. Скільки коштів потрібно на те, аби утримувати притулок у комунальній власності? Начальник КВГП відповісти не зумів, оскільки не знає структури притулку, але повідомив таку інформацію.
Зараз я не говорю, що ми не хочемо до себе його брати, це підприємство. Але те, що воно створиться комунальне, це, вважайте, плюс 20% додаткової фінансування НДС. Тобто ми переплачуємо 20%.
Висловив свою точку зору і начальник ЖКГ Валерій Мартинюк наголосив на тому, що наше місто притулок не потягне. Ним повинні займатися громадські організації. Утримувати хворих і старих собак не потрібно.
Якщо ми будемо собі розказувати казки, що ми тут збудуємо притулок за 5 мільйонів, він дешевше не буде, якщо дотримуємося всіх норм. Ми будемо його утримувати, а це мінімум мільйона 200, то це казки. Я людина, люблю ходити по землі, це казки для нашого міста.
Під зверненням стосовно передачі притулку у комунальну власність підписались 11 осіб. Аргументи такі.
Нету прозрачности, нету допуска в приют, нету никакой рекламы собак с приюта. Ну, во всяком случае, этого никто ничего не видит. Собак запрещено брать в приют, если какая-то агрессивная, мы можем ее отловить дальше куда? Ну, с улиц города, куда ее?
Громадська організація «Хатіко» і Коростенський комбінат хлібопродуктів, ми не відмовляємося від тієї роботи, яку вели 2 роки з приводу відлову і стерилізації.
Тільки ми могли б в рамках оцієї співпраці, крім того, що ловити собак, стерилізувати і повертати, могли б ловити соціально небезпечних собак.
Нагадаємо, що у Коростені діє дві зоозахисні організації. ГО «Хатіко» займається відловом і стерилізацією, мають тимчасову перетримку підібраних тварин. ГО «Твій друг» – притулок, у якому утримується близько 50 собак, здебільшого хворих і старих. При цьому у Коростені немає місця, куди забрати агресивних і небезпечних собак. Для цього, як мінімум, повинні бути спеціально облаштовані вольєри.
Вы против коммунального.
Да, я против
Как вы видите этот год? Как работать?
Я просила, сделайте условия, давайте сделаем ремонт, пункт стерилизации там, стерилизуете вы, стерилизуем мы. Так само, злые животные, сколько раз я просила, клетки нам сделайте. Вы слышали неоднократно, сделайте нам клетки для злых животных. Что сделано? Ничего. Ничего. 200 тысяч выделили, и то год прошел, ни денег, ни результата. Поэтому не во мне проблема, Леонтий, не в организации, а в том подходе, которые власти наши сейчас имеют к этому вопросу.
Участь у зібранні взяла також житомирянка Яна Мороз, яку наші глядачі можуть пам'ятати як ловця собак. Вона допомагала ловити тварин для стерилізації. Яна розповіла, що в Житомирі є комунальне підприємство.
Комунальне підприємство у нас займається відлов, стерилізація, вакцинація, чіпування і повернення назад тварин. Також вони займаються підбір трупів. Далі, комунальне підприємство у нас надає послуги платної перетримки для домашніх тварин. Тобто вони заробляють кошти на своє ж утримання. Вони також надають спектр ветеринарних послуг домашнім тваринам за гроші, естественно.
Сама ж Яна є членом Житомирської громадської організації, яка співпрацює з комунальним підприємством. Вони ведуть активну піар-кампанію по прилаштуванню собак у родини. В Житомирі стерилізація триває вже 2 роки. Нестерильних самок, за словами Яни, в Житомирі вже майже немає. В основному на вулицю потрапляють цуценята від домашніх самок. Їх підбирають волонтери.
Громадська організація веде велику піар-кампанію щодо стерилізації та правильного поводження з безпритульними тваринами. Це також є велика частина роботи, і люди вже проінформовані і, відповідно, ведуть себе по-іншому. Щодо комунального підприємства. В комунальному підприємстві в Житомирі сидить близько 15 собак. Всі остальні вони просто тимчасово перебувають, і то навіть деякі за рахунок утримання волонтерів. Вони проходять соціалізацію і далі йдуть в люди.
Чому ж між коростенськими організаціями немає співпраці, поцікавився депутат міської ради Володимир Боровков. Відповіді не отримав.
Между одной общественной организацией, второй общественной организацией и коммунальными службами городскими. Понимаете, именно только из-за этого у меня, я вижу камень преткновения. Кто-то должен быть центром. Не может быть три полюса.
Кто-то должен быть, и только из-за этого я поддерживаю идею коммунального предприятия, чтобы кто-то был центром, а все остальные были в равных партнерах.
По завершенню зібрання всім учасникам було запропоновано свої думки та ідеї викласти в письмовому вигляді. Їх розгляне влада. Далі буде.